Самий величезний, величезний привіт самим найкращим. Я вас вітаю на каналі і запрошую вас на розпаковку Temu. Що я заказав в Temu? Будь ласка, зверніть увагу, це ніяка не реклама. Тому якщо якісь у вас виникають питання, як я замовляю, через що я оплачую, як замовити той чи інший товар, як отримати подарунки, я на ці питання відповідати не буду. Ще раз оголошую, що це ніяка не реклама. Скачуйте собі додаток Temu і замовляйте все, що хочете. Розібратись там дуже-дуже легко. Я вам обіцяв, що покажу свої подарунки. Мені прийшло 4 подарунки, тобто я дуже-дуже давно не робив замовлення в Temu, і тому мені, <laughs> мабуть, прислали ці 4 подарунки. Я навіть міг сам їх вибрати. <laughs> Дякую вам за коментарі, дуже вдячний за вподобайки. Завжди забуваю, чи дякую вам, чи не дякував, вибачайте. Але я знаю, що на каналі дуже хороші глядачі, і за це я дуже-дуже вдячний вам усім. До речі, ця футболка також із Temu, і я її замовив для ось таких оглядів. <laughs> Імітація, ніби буцімто в мене сорочка, краватка і блайзер. Чи як правильно, піджак, блайзер. <laughs> Ось. Ціни буду монтувати відео, і одразу буде з'являтися віконечко, або тут, або тут, не знаю де, буде з'являтися віконечко з тим товаром, який я показую, і одразу буде з'являтися ціна. Ой, знаєте, думки йдуть, ідуть, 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 і я так хочу все швиденько вам розповісти, <laughs> показати, розказати. Так, ну давайте почнемо із чого почнемо? Подарунки я вам покажу в самому кінці. Гаразд? Подарунки покажу в самому кінці. Це до свого подарунка я замовив ось такий килимок, а в кінці покажу цей подарунок, і ви зрозумієте, для чого я замовив. Там така підставочка на кухню дерев'яна. Ось, і я гадаю, що собі зробити в куточку на кухні таку поличку, ну, двохповерхова, вона в мене буде стояти збоку в самому кінці кухні, і там буде зверху чай і кава. І ось цей силіконовий килимок хочу також поставити перед цією поличкою, буду тут робити чай, каву. Якщо щось розільється, він добре впитує одразу воду, гарно можна витиснути його, віджати і просушити, і далі користуватись. Так, буду сюди кидати. Давайте так по черзі. Замовив ось такий, як сказати, ланчбокс. Купив нещодавно Аврора за 129 гривень. Добре, що зберіг чек і одразу здав. Думав, що дуже довго буде йти посилка. Посилка прийшла дуже швидко, за 2 тижні одразу прийшла. Вилочка впала. І ось цей ланчбокс, здається, 60 з копійками, якщо я не помиляюсь. Чим він зручний? Тим, що тут є ось такий невеличкий контейнер, сюди можна залити якийсь соус, да, і поставити ось сюди, він не буде заважати. А ось сюди вже якийсь салат. Так, я ще навіть не знаю, чи він відкручується, чи він просто ось так от догори, просто треба його Так, як же ж він правильно? Ось так, здається. А, ось так підіймається. Просто так кришка підіймається і все. Так, зараз вилочку дістану. Хороша виделка. Ну, що можна? Якщо є соусниця, значить можна сюди і салат зробити зелений, який я люблю, або ж зробити звичайно фруктовий салат. Теж досить буде зручно і добре. Так, що я... Ага, ні, можливо, ось так. Ладно, потім розберусь. Але триматись вона не хоче. О, тепер тримається виделка. Добре. Далі, дуже хороша річ для господиньок. Я такої лопатки ніде не бачив, але так як в мене не дуже добре <laughs> вдається перевертати якісь сирники або котлети, чи що там ще можна, ми смажимо, да? Де потрібна лопаточка. Ось таку я заказав лопатку. <laughs> Дивіться, яка вона класна. Має ще ось такі, як вилочка, да? А тобто ви підіймаєте сирник на лопатку, затискаєте його зверху таким чином, перевертаєте, відпускаєте і нічого не хляпає. Тому що я як перевертаю сирник чи що, коли в олії щось смажу, то в мене ця олія вихлюпується повз сковорідку і <laughs> треба все потім мити. Я гадаю, що з такою штукою дуже зручно буде користуватися. Потім розповім я. Гадаю, що не забуду. Можливо, навіть будуть якісь кулінарні влоги на каналі. Ось, і тому ви побачите її в дії. Дуже вона мені сподобалася, ось така новинка. Ще в магазинах їх я ніде не бачив. Якщо хтось вже бачив десь в магазинах, напишіть в коментарях, щоб глядачі, які для нас, для усіх, напишіть в коментарях, а де можна придбати таку лопатку. Ну, якщо хтось не хоче замовляти через Temu. Далі. Оці флоси м'ятні, вони йдуть як зубочистки. З одної сторони зубочистка, а з однієї сторони зубна нитка. Тут 150 штук. Я коли побачив, вони мені тим так натрапили, навіть несподівано. В мене якраз закінчилися всі. Ось, хотів купляти в АТБ, але там дорожче, там, здається, 50 штук за, не пам'ятаю за якою ціною, а тут 150 штук, це хватить, хватить і хватить. Знаєте, да, що зуби потрібно чистити не тільки зубною щіткою, а й ось такими зубною ниткою. Дуже задоволений. Будемо користуватися. Взагалі, бережіть свої зуби, тому що зараз лікування це взагалі. Ой, а що зараз дешеве, скажіть, да? Спеціально замовив ось такі кутові кусачки. Якщо бачите, пригледитись добре, видно, що це кутові кусачки для нігтів. Дуже тяжко обрізати нігті, там, чи на нозі, чи на руці, щоб ніготь, який потім росте, не в'їдався в тіло. Да? Знаєте, може, в когось така ж є також проблема. А ось цими ножничками манікюрними дуже тяжко, не знаю, як вам, але мені дуже тяжко обрізати оцей кутик. І він деколи, коли вже ніготь росте, в'їдається в палець, сам ніготь, і дуже-дуже тяжко. Добре, ще такий чехольчик є. Так, гаразд.
Наступне, що я замовив, теж дуже класна річ, це ось такий мішечок для прання. Для прання чого? Для прання кросівок. У мене є кросівки, я вам навіть не скажу, скільки років, от не знаю, півжиття, <laughs> напевно, мого вже пройшло. Це я купував Nike, навіть не в фірмовому магазині, а коли тільки відкрився магазин Метро, всі пам'ятаєте, я зайшов, побачив ті Nike, які вони зручні, я до сих пір їх ношу, я їх перу в пральній машині і вдягаю і знову ношу. Настільки вони зручні, настільки вони легкі, настільки вони класні. Ось що значить, що фірмові кросівки. І я заказав ось такий мішечок спеціально для взуття. Бачите, він з однієї сторони має сіточку і з другої сторони має сіточку. Тут є замочок, відкриваємо, кладемо сюди всередину свої кросівки. А всередині, бачите, який, як знаєте, як оця швабра, <laughs> що мити підлогу, ось такий матеріал, як я говорю, хробачки. <laughs> Ось, кладемо сюди кросівки, закриваємо. І щоб вони там сильно не белемкалися по пральній машині, хоча я вже їх прав 100 раз, але все одно мені шкода, щоб вони не розірвалися чи що. І тепер я буду прати своє взуття, кросівки, тобто взуття, яке можна прати в пральній машині, буду прати ось в цьому мішечку. Можна обрати будь-який колір. Ось, здається, я вибирав рандомний. А якщо вибираєте рандомний колір, це трішки дешевший, ніж той колір, що ви хочете. Наприклад, ви хочете якийсь там, скажімо, темний, чорний, да, то там на 20 гривень дорожче виходить. А якщо рандомний, то на 20 гривень дешевше. Ну, ви мене, мабуть, зрозуміли. Так, далі теж дуже хороша річ. Я перший раз замовив, здається, 100 штук, а цього разу я замовив, якщо я не помиляюсь, 500 штук. А чим більше замовляєш, тим оці кришечки виходять дешевше. Не можу знайти стільки тут штук, чи 300, чи 500, неважно. Усі знаєте, я вже показував не раз на відео, ось такий чехол, він зроблений, знаєте, як оці пакетики, що в магазині ми купуємо за гривню з чимось. Ось, ви його відкриваєте, тут є резиночка, він на резинці, і таким чином закриваєте ту мисочку, чи той салатник, можна чи чашку закрити, і навіть можна вдягнути <laughs> на голову, коли фарбуєте <laughs> волосся. Ось такий мішечок-кришка. Одноразовий. Ну, якщо акуратно щось десь не замастили, то можна і другий раз накрити. Дуже ними задоволений, вони мене дійсно виручають, тому що, знаєте, от щось не з'їв, в салатнику щось лишилося, брав якусь блюдце і накривав зверху <clears throat> цей салатник блюдцем. А так тепер є ось така кришка, навіть можна невеличку цю закрити каструлю.
Так, далі. Це я замовив собі спеціально для щітка для чищення обличчя. Вона з однієї сторони така, тут тисячу мікро таких, вона силіконова, або як вона? Ну да, силіконова. Ось така, бачите, я гадаю, що вам видно. Дуже добре так її тримати, наносити якийсь очищуючий гель і таким чином чистити свою бороду, свою бузьку. <laughs> Добре піниться, якщо користуватися ось такою щіткою, добре піниться засіб, цей засіб, який ви наносите для обличчя. Ну і це швидше для душу, коли я приймаю душ, після гоління, для гоління щось нанести. Я гадаю, що зручна. Така дрібничка, але вона досить зручна. Ну, звичайно, як же ж я і не без своїх <laughs> браслетів. Замовив ось такі оливкові браслети, вони також недорого. Я раніше ці браслети всі купував в торгових центрах. Я тепер, як подивився, що на Temu можна купувати і стільки економити, <laughs> браслети і окуляри – це, напевно, одна із моїх найбільших покупок. А дивіться, оцей цікаво зроблений. Зараз я вдягну на руку і вам покажу. Розмір регулюється завдяки цим шнурочкам, які тут є. Ось такий ніжно-оливковий колір з поєднанням з таким коричневим капучино. Є дуже великий вибір, є і чоловічі, і жіночі. Ось такі, я гадаю, що на літо можна навіть до чогось підібрати, наприклад, зняти два таких, вдягнути якісь інакші, ну ви зрозуміли. Ось такі ось браслети на руку і окуляри. Окуляри дуже люблю. Ще одні окуляри. <laughs> Знаєш, дивишся на картинку, ніби хлопець, да, фотографія хлопця, ці окуляри, ніби йому так пасує, так гарно. А ти міряєш, вдягаєш і думаєш, та це ж не мої. Але добре, що вони не коштують, так як у нас тут на розкладках по 300, по 400 гривень окуляри від сонця, самі прості. Ось такі, дивіться, не знаю, чи я в них буду ходити де кудись. <laughs> Але якщо буде яскраве сонце, то можна і вдягнути. І ще одні. Так, що тут у нас? А, і ось такі жовті. О, а оці вже крутіші, вам скажу. Тут навіть от дивлюся я на лампу, яка освічує мене. Можна подивитися, світить яскраво. І все-таки жовте-жовте. <laughs> Цікаво. Взагалі, оці окуляри, отакі пластикові, із пластиковими лінзами, це неправильно носити. Краще купити трішки дорожчі окуляри, полароїди, які коштують там поза 2000, але вже мати, да, окуляри, це ж ваш зір. І я так, знаєте, зайду, подивлюся на ці полароїди, облизнусь <laughs> і піду знову. Але не нехтуйте, це неправильно, що ми носимо такі дешеві окуляри, купуємо десь на розкладках, там ще десь. Купуйте справжніми лінзами, справжніми скляними цими лінзами, які дійсно захищають від сонця і не шкодять вашому здоров'ю, вашим очам. Ось.
Так, добре. І що? І зараз покажу вам подарунки. Покажу, які подарунки я вибрав і що мені прислали. Чесно кажучи, у мене такого не було ніколи. Це так вперше. Я не знаю, з чим це зв'язано, але хто замовляв в Temu, залишайте свої коментарі, чи у вас таке колись було, що прийшли. Ну, в подарунки в мене було 3 подарунки, але здається, я не міг вибрати. Просто там ще от була колонка, от з чого дали, з того вибирай. А тут такий широкий вибір всього. Так, зараз я вам покажу. Досить мені сподобалось проектор, який я замовив. Тепер я можу дивитися свої відео не по телевізорі, а прямо на стіні. Так, зараз секунду і будемо дивитися. Ой, бачите, лежать, чуть не забув. Там мені дещо потрібно, я замовив ось такі блакитні. Не знаю, чи вони підійдуть до ось цих ромашок жовтих. Я хотів так скомбінувати оці жовті ромашки з цими блакитними. Я потім поставлю, ну і хто дивиться постійно відео, ви вже побачите, як буде. Їх треба просто вирівняти під... Я включаю чайник, не хочу діставати свій відпарювач. Включаю електричний чайник, поки вода кипить, <laughs> вони швиденько розпарюються, ці квіти. І подарунок, подарунки, подарунки. Так, а це у нас фільмоскоп. Ось такий чудовий проектор я замовив в подарунок. Можна підключати флешку, можна підключати телефон, можна підключати ноутбук. <laughs> Вже запилився. Я його вже вмикав, дивився свої відео, це дуже круто. Сісти на ліжко, чи в крісло, чи на диван. І якщо у вас є велика вільна стіна, де нічого не висить, де нічого не заважає, а бажано такі, щоб світлі були стіни. Ось, так як в мене тут такі трішки сірі, то ще нормально дивитися. Але якщо поставити, якусь повісити цю простинь білу, да, підодіяльник <laughs> чи як, ось, то буде краще видно. Я згадав, тільки увімкнув цей проектор і згадав, знаєте, пам'ятаєте, ми в дитинстві мали всі оці фільмоскопи на плівку. Ти вмикаєш цей фільмоскоп, вставляєш туди плівку і прокручуєш, і завжди мама годувала мене таким чином. <laughs> Я крутив плівку, екран був на цих, дивився ті слайди на дверях, <laughs> на білих дверях, вимикалось світло, і для мене це було таку в диковинку. І тільки приходив я в якийсь дитячий магазин, одразу біг до тих плівок, щоб обрати якусь нову казку. До речі, він йде з пультом, якщо ви навіть будете десь сидіти далеко, а пультом керування він вам прослужить, допоможе. Ціна такого проектора, якщо не помиляюсь, 2000 гривень, щоб замовити в Temu. Далі. Так, а це що? А, я вже і забув. Дивіться, робот-пилисос. Усі знаєте роботи-пилисоси. Тут є купа до нього всіляких штучок, щіточок, тряпочок, USB-шнур, зарядка. Також працює як оцей справжній робот-пилисос, да, що в техніці, в магазині техніка, що коштує 10 тисяч. Оце самий звичайнісінький. Він вам не буде супер прибирати, але я його для чого замовив, щоб він <laughs> працював на кухні, збирав усі кришки, кришки від хліба, там ще щось попадало, тобто з такою задачею, як на кухні, де ламінат, де рівна поверхня, щоб йому нічого не заважало, він досить гарно справляється. І я дуже задоволений. Я думаю, що це буде якась забавка, але ні. Гарно працює, має також фільтр. Як ще до кінця я не розібрався, які там ще щітки, там ще, здається, він миє щось, якщо я не помиляюсь, може я помиляюсь. Ну, працює точнісінько так, як звичайний оцей робот-пилосос за 10 чимось тисяч. Вимикаємо, відкриваємо оцей контейнер і забираємо. Ой, тут вже назбиралося <laughs> щось, тут вже купа волосся якогось. Ось, і викидаємо. Для кухні мені він пригодиться, виручить мене. Ось. Ціна, не пам'ятаю, скільки ціна на сайті, здається, 1500 коштує ось такий робот. Але ще раз говорю, він не прибирає вам супер-супер, як справжні ті пилососи прибирають. Для дріб'язку підійде. І замовив оцю поличку, що я показував на початку відео, пам'ятаєте, до цього килимка. Зараз я зложу цю поличку дерев'яну і покажу, який вигляд в неї. А тут я буду зберігати свою каву та чай. Ну, я гадаю, що зараз я її зложу. Добре, що є гвинтики і ключ шестигранник. Навіть ще інструкція є. Все. Ну, для вас цей час пролетить дуже швидко, а я йду збирати. І ось такий третій подарунок, поличка спеціальна для кави та для чаю. До речі, тут є ще гумові ніжки, щоб не ковзали. Я гадаю, буде добре. Також покажу вам все, як я на кухні поскладаю, поставлю. Будете зі мною, обов'язково побачите. І оцей килимочок я хочу просто постілити перед поличкою. Ось так, щоб він стояв. Килимок і поличка, і тут вже робити каву. Якщо щось розільється чи ще щось, одразу можна скрутити воду. Так, що я хотів вам сказати? Я хотів вам побажати всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. Бажаю гарного дня, гарного вечора. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. До зустрічі! Всім пока!